Дуже приємно.
Дуже приємно.
Рада вітати тут всіх нас.
Ось, тут маленькі наші патріоти, отак як ми казали, бачиш, нам допомагають.
Це Наталчині діти, ось.
Тут не одне, тут є двіючко, його треба просто знайти.
Воно. Воно Наталчине. Бачите, оцей Наталки.
Це ваші діти.
Це мої діти.
А другий десь бігає.
А другий спав вдень тут і зараз бігає.
Yeah.
Наші активісти шиють самі балаклави і білі, і такі.
People bring some stuff, we package them stuff and they send it to Ukraine, like here they send it to Poltava.
Кроють своїми руками і шиють. І навіть підписують кожну балаклаву з персональним меседжем звідси.
See, so yeah, helmets, oops, yeah, trousers, shirts,
Тобто, коли хлопець получає вояка наш герой, він знає, що це було зроблено своїми руками.
І в Лондон ЄвроМайдані.
Та-дам! І на Лондон ЄвроМайдан.
everything. Yeah, that is for the kids, helping, like some family Russia,
Звичайно, вони деякі висять, деякі вже не дуже, тому що ми будемо звідси переїжджати, але десь приблизно так.
dad, like maybe he died.
Ну і багато ще у письмовому
Ага.
So we help the kids, send some toys, clothes,
вигляді, тобто вони ще не роздруковані, бо ми, на жаль, не маємо свого постійного офісу, але я сподіваюся, що ми скоро будемо мати його, незалежно де.
Це не саме головне, так. Головне відправити.
Yeah, every single week we send it.
І будемо продовжувати далі підтримувати Україну. Але будемо знаходитися тут, тобто з нами буде контакт, всі люди будуть знати,
That some
Але порівняно знизу це палац, це палац, це хороми.
що ми є, ми далі працюємо.
Надюш, можна ми
Немає значення, навіть на тому метрові ми будемо допомагати хлопцям все одно.
Тому що те, що нам дадуть внизу, це буде четвертина з цього.
Навіть на тому метрові.
Так, однозначно.
Over there.
Це однозначно.
That is
Будемо пакувати на 20.
Це історія прапорів, також Наталя розкажи за прапори наші.
people receive some stuff from ours.
Так, то є, то є.
А, ну це Оксана більше може розказати, бо
Yeah.
Так,
це
В сьомій починається.
це нам прислали, це взагалі бойовий прапор.
Yeah.
Ні, ну в сьомій
Він
Put many photographs because
починається, реально.
був витягнутий з горячого приміщення адміністративного, коли горіло.
some people don't want to show their face. That picture down the middle, man, in the glasses, with Northern and boots, that is one of my friend's dad.
В Авдіївці, здається. Ось нам вислали 72-га бригада. І всі прапори нам хлопці, яким ми допомагали, це і 95-та, і правий сектор, і
He died.
Айдар.
128-ма, і Айдар.
Донбас,
Розказую історію.
Маємо.
25-та, 93-я,
Ні, там відео.
Дуже добре.
72-га, 128. Ну, дуже багато одним словом.
Дуже багато.
Ми дуже стараємося допомогти всім.
То при мені айдарівці підписували той прапор. Ви знаєте, це таке.
That is
Оксана наша
Як
Ukrainian flag.
їздила на
та казали, Марія.
The
Це як на вагу
стіл.
Ukrainian soldiers signed
золота той прапор для мене.
Олесю, ти будеш п'ятий номером.
Ось а цей подарували нам так само.
Ти будеш після Наталі. Після Наталочки ти будеш. Того красуню Наталочка.
Це я. Даємо хлопцям коробки, але ми стараємося закривати їхні потреби при можливості 100%, але не завжди виходить. Ми стараємося дуже насправді. Ми заповняємо всі відомості, що туди було вставлено, скільки і на кого це направляється, і хто відповідальний. Тобто ми перед громадою можемо відповідати на 100%.
Так само вкладається в кожну коробку таке послання, ну, персональне, не персональне, але воно дуже важливе, коли хлопці читають, вони розуміють. І всі переважно говорять, що не важливо, що в тій коробці, важливо те, що ви про нас не забули. Ви десь трошки далі, ніж Україна, але ви про нас пам'ятаєте. І зовсім не важливо, чи вони використають ті речі на 100%, але важливо, що ми про них пам'ятаємо. І я думаю, що в цій ситуації ми маємо бути єдині, разом. І тільки так ми його поборемо, того ворога.
Уже скільки папок, бачите, накладних, що відправлено.
Ви молодці, що ви це робите. Це дуже Ну, насправді це благодійники, це є українська громада в Лондоні, це ті люди, які відвідують церкву кожної неділі, це ті люди небайдужі, не тільки українці, приходять сюди до нас і приносять чи кошти, чи купляють речі і просто приносять, чи цікавляться, а чим ми можемо допомогти фізично.
Оце все накладні. Ось, бачите.
Може, ми можемо щось скласти, може, ми можемо щось перевезти вам, може, ми можемо предоставити свій автомобіль. Але насправді це саме основне, що люди розуміють, що у нас один спільний ворог і одна мета. І це важливо, що громада разом. Дуже важливо. Я думаю, що це тільки буде, нас тільки це буде гуртувати, але дуже хочеться миру, щоб не вмирали люди.
Ну і паралельно ми ведемо ще такий проект, ми допомагаємо сім'ям героїв, тобто загиблих і не тільки, тобто допомагаємо тим родинам бідним, де може бути просто поранений тато, лежить в лікарні, або воює, і людина на межі такої бідності знаходиться. Наші волонтери дуже активно, українці, з нами співпрацюють, і ми висилаємо їм допомогу, і вони розподіляють. І в нас, знову ж таки, звітність, де особливо фотозвітність, ми просимо, щоб нам надавали і зверталися. От недавно ми вислали допомогу в Миколаїв, там лишилася жінка з 5-місячною дитиною на днях от буквально. Я запостила, зробила пост, що може хтось захоче допомогти цій родині, бо вони дуже бідно живуть. Ми їм вислали посилку невеличку і вислали $50, щоб вони там хоча б щось мали. То вчора мені зголосилася жінка, що вона готова щомісяця їм висилати кошти. Я їх сконтактувала, скоординувала і дуже добре, що так сталося. Тобто це велика допомога, що ми не тільки зосереджуємося на гострі такі проблеми, а що не залишаємо цих людей, що вони мають увагу і мають турботу, і бачать, що світ пам'ятає про них. І зараз так я бачу, що об'єднуються і в Америці, і в Канаді, і недавно до мене звернулися з європейської, не пригадую якої країни, що вони також тим займаються. Тобто це таке об'єднане, і чим більше сімей ми охопимо, тим краще це буде.
Ну і немаловажно, що ми, активісти наші Лондон ЄвроМайдану, українська громада, Будемо мати офіційний скорий фонд, коли будемо займатися пораненими, як наслідок цієї війни, щоб допомогти їм дійсно жити післявоєнний стан, скажімо так, кого нема руки, в кого нема ноги, щоб чи оплатити їм навчання, щоб вони могли заробляти собі на життя гідно, чи допомогти з протезом, чи привезти їх сюди. Тобто цей фонд наш буде займатися суто пораненими солдатами і сиротами, як Оксана сказала.
А скільки за рік приблизно коштів зібрали?
Лондон ЄвроМайдан, я думаю, що більше не за повний рік.
Та то не за рік.
Ні, то з липня місяця.
Це десь з листопада, з липня місяця
За півроку.
З липня місяця,
ми зібрали 775 тисяч.
Навіть більше вже, більше.
ну зараз вже більше 100.
Уже більше, 80.
Десь більше 100 зараз на цей час.
А з якими волонтерами ви співпрацюєте?
Ми співпрацюємо з багатьма волонтерами.
Ну, та з багатьма.
В Києві ми маємо багато знайомих. Ми безпосередньо маємо бійців.
Ініціатива є, з ініціативою є ми співпрацюємо.
Е+, з Валентиною Варавою, так.
Іван Богдан,
Є такий у Львові, ой, в Києві дуже хороший волонтер Іван Богдан, що він сам безпосередньо возить
Олена Ванчура.
В АТО.
в АТО. Він працює, не тільки з нами співпрацює, він з багатьма країнами світу співпрацює. Ну, але ми щасливі, що ми маємо цю людину, яка кожен тиждень, 2-3 дні, 2-3 ночі він весь час є на війні. Ось, і навіть звітам відразу дає нам звітність, чи відео робить.
Ну, от по потребах, чи є якісь конкретні батальйони, яким ви допомогли?
Ми різним допомагаємо.
30 різним підрозділам і батальйонам. 30.
УНА-УНСО, Правий сектор, ОУН, 25-та, 81-ша.
25-та Київська Русь, так?
Київська, так, Київська Русь, вона зараз, до речі, з Дебальцево вийшли вони.
У мене там дуже близький друг.
Йожик, я знаю його позивний Йожик, він...
Ні, такий Оболонь, такий Міша Савенко.
Окей. Потім 70, 128,
128-ма гірнично,
Мукачева, да?
80-й аеромобільна, потім танкова, 81-ша, танкова, по-моєму, 17-та,
81-ша, 72-га, 95-та.
93-я,
72-га Білоцерківська, так? Біла Церква, 70 чи
Ні, 70.
8-й полк, 3-й полк, Київський Кіровоградський.
75-та? Ну,
Ну, ми, одним словом, хто до нас звертається,
Правий сектор, Донбас, Айдар.
ми стараємося відгукнутися всіх.
Так.
Може, не завжди те, що вони просять, але
Та десь 30 було. От там
А у вас велика тут взагалі громада? Ну, ця організація ж нова, правда? У вас як ви?
ну, вона виникла, тут активні люди, вони зібралися, щоб, я кажу, підтримати українців в Києві, то ми зібралися
а скільки волонтерів у вас тут працює?
в листопаді. Ну, у нас, я думаю, що...
небагато працює. Безпосередньо, що саме працює, бо тому що то люди приходять кожен день сюди.
Ну,
Наталка, Оксана Ось ще
Ну я скажу так, до 30-40, скільки у нас хлопці чоловік, активістів?
Ой, ну, активних таких, я думаю, 30 чоловік, десь до 30 чоловік.
Ну, на тих можна покластися, працюють, так.
А тих, що живуть, 1, 2, 3.
Ну, нехай.
Але з другої сторони, якщо в нас є якась така нагальна потреба пакувати, ми привезли цілий бус чи два буси одягу, нам треба це все розсортувати, поскладати, а потім пакувати в це. Ми даємо клич на Фейсбуку, у нас є група, і люди приходять і допомагають.
І вони приходять всі.
Ми ночами працюємо, ночами пакуємо.
Або хтось запропонує свій автомобіль.
Але з другої сторони є люди, які не може ніколи не приходять. Ну,
Але вони фінансово підтримують, то вони теж волонтери і регулярно причому.
так. Тому що то ж все, що туди посилається на Україну, воно добре пакується людьми активними,
Тут велика громада взагалі, правда, українська?
Ну, вона виросла, дуже значно виросла за цей рік, вона згуртувалася і виросла.
але це ж треба, щоб воно купувало з якихось грошей. Люди дають donation по церквах.
І якось дружньо ви живете.
Ну, абсолютно відчувається різниця, те, що було 2 роки тому, що сюди люди приходили випити пиво, з'їсти вареників, так зараз в одну суботу може бути 4 зібрання, де люди активно працюють на благо України.
Може, вони не приходять сюди, але вони дають donation. Я знаю, наприклад, в греко-католицькій церкві одного чоловіка, який кожної неділі дає по 200, по 300 фунтів. А то навіть і більше.
Чи то виставка, чи то концерт, чи то ще щось.
Так, тобто от десь от в такому напрямку, Марія, ми хочемо так від Лондон Євромайдану дати такі маленькі
Тобто
Пам'ятка.
це зроблено руками нашими.
пам'ятки про
Тих малих, що сплять зараз.
Наших дітей.
тих малих, що сплять. Ось, можливо, так. Можливо, нашим, ну, якимось своїм друзям.
Боже, дякую. Мені це треба. Мене, я коли їхала сюди, я спитала от батька свого, що мені, що привезти, то привези мені українські газети. І це перше, що я сказала, це
О, батько?
Є щось протерміноване?
так.
Дайте все, що є.
Все віддала я.
Подивіться під столом.
А що це? Це якийсь журнал? Що це за журнал?
Це стін Вайсберга.
А це власне, Ігор може сказати.
Тут була виставка в Лондоні.
Ага.
Оця картина, що на вулиці стояла, що ми показували, власне, це з цієї колекції.
Так. Дуже вам дякую. Насправді багато спілкування, розумію, що весь світ взагалі допомагає війську. Просто якісь є ну, поодинокі такі відомості, воно не розходиться.
Ірусь, ну цикни мене, щоб я теж десь тут попала в кадр один.
Ну, хтось про одне знає, хто два.
Щось сюди.
Я коли останній такий великий був у мене концерт, це було в Чикаго, і це зібрали 25 тисяч фунтів, був такий фестиваль, зробили церкву Миколи Йосипа Обручника, там такий дуже священник, особливий такий Іван Бурядник, Микола Бурядник. Так, ну, то там великі гроші збирають і все, так само компанія «Міст». І хочеться про це розповідати, говорити, тому що такої інформації нема. А насправді допомагають весь світ. І в дуже великих обсягах, насправді. Не те, що кожен планеті.
Кожен по ниточці, от дійсно, як мурашка, воно все тягне, тягне, і це все тягнеться в Україну.
Ну, просто фактично українське військо от одягають волонтери. Правда.
На жаль, воно і досі так. От іноді вже думаєш,
І озброюють так само.
Але ми не проти.
Ой, на мене
Ми абсолютно не проти. Ми готові і далі.
Аби нам не заважали.
Так.
Би тільки не заважали, бо от, наприклад, зараз є відомості, що гуманітарки відправили, бус гуманітарки чи скільки, і воно все застрягло на українському кордоні.
Ми от зараз відправили,
Україна не пустила.
спакували великі об'єми гуманітарної допомоги на переселенців, на сімей героїв і на армію.
Там і на армію, і на сім'ї героїв, там все було.
Це Нова Каховка, це Бердянськ, це Слав'янськ, і до Львова ми відправили.
Бердянськ, Запоріжжя.
От зараз що з Вуглегірська приїхали в монастир. І це все застрягло на кордоні. Тобто наші всі кордони пройшли, а от за кордони, що, а в нас не
За кордон.
Так, четверту сутку.
впускають. І це та більше ми в неділю відправили.
І це, тобто зараз мені треба когось знайти, щоб це з польського складу, який оплачується подобово, вивезти це, провести через кордон, можливо, телефонним дзвінком, можливо, через СБУ, я не знаю. Це все треба час, нерви, людська сила. І ти просто коли говориш з начальником зміни і кажеш, люди добрі, та це йдеться в дитячий будинок, бо вивезли 4 тисячі дітей і лишили все, вивезли з фронтової зони. Він каже, а де гарантія, що це не буде перепродуватися? Кажу, я тобі говорю, що ми направляємо, і це там чисто second-hand, там нема нічого ні нового, ні такого, щоб хтось в Україні то купив насправді. Дітям кажу, памперси.
Забавки, так, одяг, взуття, і все, нічого нема.
Нема дзвінка, нема документа, нема зеленого світла.
Дзвінка від кого? Від посольства треба було.
Кажу, слухайте, вас треба тако взяти, так як ви є, відправити на східний кордон на таможню, отуда. Але щоб волонтери не дали ні каски, ні бронежилета, ні фліса, ні форми, ні чорта. Отуда до москалів. І туди ми подивилися, як ви з нами говорили.
І що він сказав на то?
Нічого не сказав, йому все одно, що він сказав.
Ви знаєте, <clears throat> чому в української армії ще немає ядерної зброї?
А йому треба дзвінок від кого? Від посольства нашого чи що?
Волонтери не запросили волонтерів, нічого. Ми ще її просто не достали.
Так що деколи такі моменти бувають.
Попросіть нас.
Приємно.
Дуже приємно.
Дуже, вибачте, ми просто, це є колосально, що ви робите.
Ваша робота направду дуже так.
Тут всі задіяні.
І ви молодці, ви дійсно молодці всі.
Абсолютно всі.
Ні, дякую, я пас.
І я знаю, що ви тут ночами сидите, і ще до того всього робимо цей концерт. <laughs> Що чудово взагалі.
Маю надію, що якось це Україна собі з цим порадить, раз так от всі дружно це.
Порадимо,
В
Ну, я
обов'язково
Англії
маю, я
порадимо,
Порадимо, порадимо.
чесно.
абсолютно.
Відіграємо концерт, купимо машинку хлопцям.
Дівчатка, я вас всіх дуже цілую.
А, і ми ще придбали 3 автомобіля для того.
Ми йдемо.
Ага.
Для вивезення поранених, для бійців, і ще одне буде відправлятися.
Перших три автомобілі.
І ще є наразі план.